Добрий день, сонце золоте. Добрий день, небо голубе. Добрий день нашій землі. Добрий день вам і мені.
Добрий день, сонце золоте. Добрий день.
Сонце золоте.
Голубе.
Добрий день нашій землі.
Добрий день нашій землі.
Добрий день, наш і мені.
Добрий день
Вам і мені.
мені. Давайте ще раз спробуємо, дітки. Тільки голосніше. Добрий день, сонце золоте.
Добрий день, сонце золоте.
Добрий день, сонце золоте. Добрий день, облако голубе.
Небо голубе. Так.
Ні.
Добрий день.
Добрий день вам і мені.
Добрий день нашій землі. Добрий день вам і мені. Малята, відгадайте загадку. Тане сніжок, зеленіє лужок. День прибуває. Коли це буває?
Восені.
Коли? Навесні. Це буває навесні. Це, це відбувається весною. Дітки, що відбувається весною?
Де
Послухайте, послухайте ще раз загадку. Тане сніжок, зеленіє лужок. День прибуває. Коли це буває? Ви вже сказали? Весною, так? Що весною прокидається?
Ай,
квіти?
Квіти. А ще?
Травка.
Травка. Що з нею відбувається?
Зеленіє.
Зеленіє травка. Микита, хто прилітає?
привітай.
Так. Хто прилітає?
Пташки.
Пташки прилітають, так. А як світить сонечко?
Ярко.
Ярко ще. Трошки гріє?
Так.
Так. Добре. Так. Малята, а сьогодні ми з вами відправимось в ліс. І кого ми там зустрінемо?
Ви мені зараз допоможете. Так. Кого ми зустріли в лісі?
Лисички.
Лисички. Лисички. Малята, а ми з вами спробуємо за допомогою картинок скласти задачу, придумати задачу. Давайте ми з вами пригадаємо, що таке задача. Що є в задачі? Давайте пригадаємо. Є умова задачі, я вам нагадаю, так?
Так.
Є обов'язково два числа. Є питання і відповідь. Ось давайте ми з вами придумаємо, придумаємо задачу на додавання. На додавання. Як, який це знак? На додавання. Який це знак?
Додавання.
Так, додавання. Ось так, на додавання. Давайте придумаємо задачу. Може, хтось допоможе мені?
Так.
Так, будь ласка.
Шість,
Ірочка, починай.
шість лисичок.
Так, шість лисичок гуляли на галявині, так?
Так.
Що відбулося потім?
Прибігли ще чотири.
Ще чотири, так. І яке запитання ми поставимо до задачі? Яке запитання? Микитка, ми склали задачу. Ірочка склала задачу. На галявині гуляли шість лисичок. До них прибігло ще чотири лисички. Треба поставити запитання. Допоможи.
Десять.
Скільки?
М, Разом.
Скільки всього лисичок стало, так?
Так.
Скільки всього разом стало лисичок? А давайте ми з вами за допомогою цифр викладемо рішення задачі. Спробуйте самі, а потім мені скажете. Ви же в мене великі, розумні. Спробуйте викласти рішення задачі. Картинки вам допоможуть уважно дивитись на дошку і вирішимо задачу. Подумайте, викладайте циферками. Дітки, вам зрозуміло?
Так.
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 Микита, розкажи нам, які циферки ти викладаєш? Ірочка, Микита, дякую. Микита, розкажи, як ти вирішив задачу? Які циферки ти виклав? Микита, яка перша цифра? Скільки було лисичок? Микита, включи мікрофон. О, Микита, розкажи нам, як ти вирішив задачу.
П'ять.
Що до чого ти додавав?
Чотири.
Кажи голосніше.
Чотири.
Так, шість додав
Чотири.
чотири. І скільки стало лисичок? Ви вже порахували?
Десять.
Так.
Скільки?
Десять.
Десять.
Десять. Молодці!
Ірочка, розкажи, як ти вирішила задачу?
Шість. Додати. Чотири. Дорівнює десять.
Десять лисичок. Молодці! Так. А давайте спробуємо вирішити таку ж задачу тільки на віднімання. Хто придумає задачу? Спробуйте. На віднімання. Микита, спробуєш? Так, Ірочка, допоможеш? Хто почне?
Шість.
Так.
Відняти. Чотири. Дорівнює два.
Ірочка рішення каже. Так. Малятка, послухайте, послухайте ще раз, як звучить умова задачі. Це як казочка. На галявині гралося скільки лисичок?
Шість.
Шість лисичок. І чотири лисички сховалися. Скільки лишилося лисичок?
Дві.
Дві лисички. Так. А тепер спробуйте викласти рішення задачі за допомогою цифр. Викладайте у себе на столі.
Шість.
Шість.
Відняти.
Так.
Чотири. Дорівнює два.
Так, молодець. Микита. Дітки, а ви знаєте, як треба себе поводити в лісі?
Так.
Так, що повинна не, ми, ми не робимо в лісі, коли приходимо? Не кричимо, так, голосно. Так. А чому?
Щоб не пугати. Звір.
Так, так, Ірочка, так, дітки, щоб не налякати птахів, звірів, це їхня домівка. Особливо навесні в, в них з'являються маленькі діточки.
Вони про них піклуються. Ірочка, хто там в тебе такий гарний?
Проліски.
Проліски, дуже гарні проліски. Підсніжники, да, Ірочка?
Так.
Дуже гарні, дуже гарні. Так, дітки, хто розкаже розв'язання задачі? Микита, як ти вирішив задачу? Прочитай.
Шість.
Циферки назви. шість
Мінус.
відняти
П'ять. Чотири.
чотири дорівнює
Чотири. Дві.
дві лисички. Ви не бійтеся, ви говоріть голосніше. шість відняти чотири дорівнює два. Да? Дві лисички в нас залишилось. Так. А давайте спробуємо ще скласти одну задачу. Тільки ким?
З білочками.
З білочками.
Десять.
Дітки, а чим відрізняється лисичка від білочки?
Білочка на дереві живе, а лисичка в норі.
Добре, молодці, уважні. Молодці. Так. Давайте спробуємо вирішити задачу на віднімання. Хто придумає задачу? Ірочка, будь ласка.
Десять. Десять білочок.
Так.
Бігало по дереві.
Добре.
І шість побігли додому.
Добре. Молодець. Так. А яке запитання, Микита, буде?
Десять.
Яке запитання? Десять білочок було, шість побігло. Скільки залишилось, так? А тепер давайте розв'яжемо задачу. Скільки залишилось білочок? Що потрібно зробити? Яку дію?
Віднімання.
Віднімання. Що від чого будемо віднімати?
Десять.
Ви викладіть, викладіть рішення у себе на столі за допомогою циферок.
Відняти
Микита, як ти будеш робити?
Десять мінус мінус шість.
Так. Дорівнює
чотири.
Чотири.
чотири. Молодці. Молодці. Добре. Зробили. Виклали рішення. Ще раз на... Ірочка, ще раз розкажи.
Десять. Відняти шість дорівнює чотири.
Так, Ірочка, а чому ми віднімали?
Тому що убіжали.
Так, тому що вони побігли, їх стало менше чи більше?
М, Менше.
Менше. Так, дітки, молодці, ви уважні. Будемо далі гратися.
Так.
Так. Візьмемо олівець, наш зразок з цифрами. Є у вас зразок?
Так.
Так, добре. Я буду казати приклад, а ви рішення будете шукати на листочки. Микита, ти зрозумів? Слухайте уважно. Так. Тільки відповідь, шукаємо тільки відповідь і обводимо в кружечок. Один додати два. Дорівнює.
Три.
Три.
Микита дорівнює.
Три.
Так, молодці. Дев'ять відняти п'ять дорівнює. Якщо вам важко, можете порахувати за допомогою лічильних паличок. Дев'ять відняти п'ять.
Дев'ять.
Три.
Відняти п'ять.
Сколько? Сколько?
Яка відповідь?
Чотири. Чотири.
Микита, яка відповідь?
Чотири.
Чотири. Молодці. А тепер будьте уважні.
Чотири.
Скільки крил у жабки?
Немає.
Немає. Так. А яке число позначає, що нічого немає?
Ноль.
Нуль.
Нуль.
Обводьте, молодці. Так. Далі слухаємо. Скільки днів у тижні?
Сім.
Добре. Микита, ти згоден?
Так.
Так. А скільки робочих днів у тижні?
П'ять.
Так. Микита згоден? Так. Микита, а скільки ніжок у комах? Скільки ніжок у комашки? Так. Хтось знає? Я вам підкажу. У комашки шість ніжок. У комашки шість ніжок.
Шість.
Так. Молодці. Так. А тепер візьміть в руки циферки і пограємось. Я буду називати число, а ви будете показувати на один більше. Зрозуміли?
Так.
Микита, для тебе. П'ять на один більше циферкою. Називай. Но п'ять на один більше. Яка це циферка?
Шість.
Голосніше.
Шість.
шість. Так. Ірочка. чотири на один більше.
П'ять.
Покажи циферкою. Так. Молодець. Микита. дев'ять на один менше.
Вісім.
Добре, показуй циферку.
Так. Добре. Ірочка, один на один більше.
Два.
Добре. Микита, сім на два менше.
П'ять.
Яка цифра? сім на два менше. Яка циферка?
П'ять.
п'ять. Молодець. Ірочка, десять на три менше. Яка циферка?
Сім.
сім. Молодці. Розумнички. Так, ви добре займалися. Ви сьогодні молодці. Так, зараз трошки ми відпочинемо. Так. Приготували свої долоньки. Микита, Ірочка, я вас хочу бачити. Слухаємо. Так, зараз бачу. Слухаємо, слухаємо. Поїхали. Молодці! Молодці! Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Молодці, молодці. Я вами дуже задоволена. Ви розумнички. Наше заняття закінчується. Всім гарного, спокійного, теплого весняного дня. Будьте здорові. До побачення.
Побачення.
До нових зустріч!